Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо, як саме обмежується відповідальність підрядника в будівництві. Ви дізнаєтесь, за яких умов підрядник може обмежити свою відповідальність, які види збитків підлягають компенсації та як встановлюється причинно-наслідковий зв'язок у відшкодуванні шкоди. За законодавством, підрядник може обмежити свою відповідальність лише для випадків грубої недбалості або умислу. Іншими словами, контрактна умова, яка формулюється як підрядник не несе відповідальності, окрім випадків грубої недбалості та умислу, є допустимою, а спроба обмежити відповідальність і за звичайну, просту недбалість буде визнана недійсною. Замовник має право вимагати компенсації, яка поверне його у стан, який він мав би, якби робота була виконана без дефектів. До збитків належать прямі збитки, спричинені дефектом, такі як конструктивні пошкодження. Належать також додаткові втрати, що виникають через затримки, неможливість користування об'єктом або упущену вигоду. Щоб компенсація була обґрунтованою, необхідно встановити причинно-наслідковий зв'язок між діями підрядника та завданою шкодою, яка поверне його у стан, який він мав би, якби робота була виконана без дефектів. До збитків належать прямі збитки, спричинені дефектом, такі як конструктивні пошкодження. Належать також додаткові втрати, що виникають через затримки, неможливість користування об'єктом або упущену вигоду. Щоб компенсація була обґрунтованою, необхідно встановити причинно-наслідковий зв'язок між діями підрядника та завданою шкодою. Щоб вимога про компенсацію була обґрунтованою, має існувати чіткий причинно-наслідковий зв'язок від дії підрядника до завданої шкоди. При цьому компенсація може бути обмежена теорією адекватності, враховуються лише логічні та передбачувані наслідки, а не виняткові, малоймовірні ситуації. Також замовник повинен враховувати отримані податкові вигоди або збільшення вартості об'єкта після усунення дефектів. Наприклад, якщо під час виправлення дефектів виникають додаткові витрати через складні роботи, замовник зобов'язаний покрити їх, але при розрахунку компенсації враховується також підвищена вартість об'єкта. На практиці позови про відшкодування збитків найчастіше подаються проти керівника будівництва або архітектора, якщо дефекти не усунуті вчасно. Важливо пам'ятати, замовнику необхідно ретельно документувати всі дії та рішення, щоб у разі претензій мати докази. Також співучасть у недбалості може обмежити або виключити відповідальність архітектора, якщо сам замовник допустив помилки. Отже, радимо вести детальну документацію та використовувати стандартизовані методики розрахунку збитків, такі як таблиця Штаєнефорта, для об'єктивного визначення вартості невиконаних послуг.
Підсумовуючи, обмеження відповідальності підрядника – це важливий механізм захисту як для замовника, так і для виконавця. Правильно складений договір та детальна документація допомагають уникнути суперечок та забезпечують об'єктивний розрахунок компенсації збитків. Дотримання принципу адекватності дозволяє врахувати лише передбачувані наслідки, зменшуючи ризик необґрунтованих претензій. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал для отримання додаткових матеріалів про будівельне право та управління будівництвом.